Ставка дня Ньюкасл Тоттенхем. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео поговоримо про матчі Ньюкасл Тоттенхем та про матч Барселона Атлетіко. І поговоримо, які варіанти ставок можна зробити на ці матчі, щоб мати найвищі шанси на успіх. Загалом на матч Ньюкасл Тоттенхем я планую робити основну ставку. Це буде ставка дня на п'ятдесят тисяч. Загалом ставки дня мають чудову прохідність, на дистанції показують себе дуже добре. І я вважаю, що це варте вашої уваги. Усі ставки дня від мене абсолютно безкоштовно виходять в телеграм-каналі. Для телеграм-каналу я залишу матч Барселона Атлетіко. Також інші матчі, які не потрапили в це відео, будуть саме в телеграмі. Там відкритий чат для обговорення матчів, бонуси на перший депозит від Б К, які зараз працюють в Україні. Загалом максимум користі в телеграмі, тому обов'язково підписуйтесь після перегляду відео. Посилання на телеграм є в описі під роликом. Ну і основний матч цього відео – це Ньюкасл Тоттенхем, на який я готовий дати досить впевнені прогнози. В першу чергу варто зазначити, що Ньюкасл мені не дуже подобається в плані виїзних матчів, але ось вдома я часто ставлю на матчі за участі Ньюкасла, і мені подобаються їх показники в атаці саме в домашніх матчах. І оскільки Тоттенхем – це також для мене плюсова команда, до речі, на Тоттенхем я ставив уже кілька матчів поспіль, і там у мене серія плюсів на цю команду. Я вважаю, що і тут варто також ставити на гол Тоттенхема. В першу чергу голи Тоттенхема – це те, на що варто ставити, адже навіть в безнадійних ситуаціях, здавалося б, якось в матчі проти Арсенала, Тоттенхем все рівно знаходить свої якісь crazy моменти і забиває свої голи. У Тоттенхема в англійській прем'єр-лізі та й загалом в Європі найкраща реалізація моментів. Ікс джі у них практично вдвічі менше, ніж фактично забиті м'ячі. Тоттенхем – це машина для конвертації моментів в голи. Варто сказати, що Тоттенхем також грає з високим показником кутових. В матчі проти Ньюкасла кутові можна очікувати. Тотал більше дев'яти з половиною кутових на цю зустріч можна буде поставити. Ставка на кутові буде в моєму телеграм-каналі додатково, а основні ставки на цей матч я зараз вам озвучу. Перед цим хочу нагадати, що в закріпленому коментарі на вас очікує нова українська ліцензійна букмекерська компанія, яка зараз є топ один в Україні. У них чудові бонуси, які ви зможете відіграти всього за одну ставку. За верифікацію дають фрібет триста гривень, верифікація з двадцяти одного року, і бонусів ви зможете отримати до двохсот тисяч гривень з мінімальним депозитом від ста гривень. Опускайтеся в коментарі під цим відео, переходіть за посиланням, реєструйтеся, вносьте депозит, проходьте верифікацію і отримуйте найкращі бонуси. А якщо хочете ставити без верифікації, без комісії на вивід, то це в моєму телеграм-каналі закріплений пост, обов'язково переглядайте. Звісно, оскільки Тоттенхем грає у свій звичний футбол з високою лінією захисту, вони пресингують суперника на їх території, це призводить до постійного тиску на ворота суперника, тому що Тоттенхем створює таким чином свої моменти. Ось, до прикладу, як в матчі проти П С Ж вони таким чином забили гол.
Також Тоттенхем чудово працює на флангах, де у Ньюкасла є свої питання. І оскільки Тоттенхем досить високо працює по ходу матчу, це дає досить багато простору позаду, і такі атакувальні гравці, як Ісак, вони будуть досить добре себе почувати в такому матчі. Як ви вже могли догадатися, я натякаю, що в цьому матчі варто очікувати на голи від обох команд. Обмін голами оцінюється коефіцієнтом один сімдесят, і я вважаю, що це найкращий варіант ставки на цей матч. Можна окремо взяти індивідуальний тотал Тоттенхема більше одного, можна очікувати на те, що Тоттенхем в цьому матчі заб'є і більше одного, але саме обмін голами виглядає оптимальним варіантом ставки на цю зустріч. Додаткові ставки на цей та на інші матчі будуть в Телеграмі. Свої думки напишіть в коментарях та поставте лайк на удачу. Підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.